Вітаю всіх! Хочу ще раз робити таке відео і сказати ось що. Дивіться, я на широкий загал роблю міста, які на слуху сильно, такі як Бахмут, звісно, обласні центри, звісно, на широкий загал. Потім я хочу ще зробити по Харківській області, це великі міста, це як, такі як Балаклія, Ізюм, звісно, на широкий загал. Але всі інші міста, або якщо вас цікавить ваше житло, руйнування житла, повертатись додому чи ні, це тільки приватні повідомлення. Не пишіть в коментарях, це не треба робити. На тематику військових. Я розумію, що багато пишуть пропавший безвісті. Дуже багато пишуть, дуже звертались до мене дружини, і це не означає, що він дійсно мертвий. Ні, він може бути у полоні, може бути поранений. Але ще, слава Богу, не один не був у мене мертвий. Всі живі, поранені, але живі, в полоні, але живі. І також вже є зворотній зв'язок, що вони дійсно знаходили в полоні, в списках, є, є на відео. І я дуже рада, що наші військові ось так, хоч таким способом знаходяться, рідні їх знаходять, чекають, подають списки на обмін, все є. Розумійте, не треба відразу все впадати в паніку і все, нічого не можна зробити. Зробити можна завжди, абсолютно. Тому я хочу ще раз наголосити, якщо у вас є приватні питання, пишіть у приватні повідомлення або телеграм. Розгляну все. Ви мені напишіть. Ціна то ціна. У мене є прайс. Звісно, без прайсу неможливо працювати, але завжди є але. Я хочу, щоб ви розуміли. Залежить від питання, від важкості питання. У мене, наприклад, наприклад, навіть було найважче питання – це чи живі полонені з Азовсталі? Ви знаєте, відходила довго, десь годину після цього, але, слава Богу, були живі. І вони навіть на обміни. Важко, але йшли на обмін. У наступному році. Навіть такі звертались, це дуже важке питання було, але я його взяла. Це дуже важко. Я хочу, щоб ви розуміли, для мене також, щоб хочеться, щоб були військові живі. Якщо до мене звертаються, дуже хочу бачити. Дуже хочу, вони живі. Якщо в полоні, то на обмін. І все.
Ну, наше життя таке непередбачуване, тому, можливо, все, на жаль. Але поки що в мене не було неживих. Я дуже цьому рада, я хочу, щоб всі були живі, хочу, щоб всі були здорові, хочу, хочу, щоб всі повернулись. На тему деокупації. Якщо вас цікавить саме деокупація, руйнування, також пишіть у приватні. Деокупацію я розглядаю тільки через приватні повідомлення. Я не хочу більше робити нічого на широкий загал, бо війна – це така штука динамічна, де є план, є дії і є колаборанти, є здача позицій, є обстріли, є затримка допомоги, є перенаправлення допомоги на інший напрямок. Що сталося з Херсоном? Тому що те пішло на Куп'янський напрямок. Та допомога, яка би дозволила у жовтні, вересні, листопаді деокупувати значну частину області. Це навіть писали вже в Телеграм, що воно пішло на Куп'янськ. Тому ось така ситуація у нас. Звісно, я розглядаю також особисті розклади. Дружина, не дружина, розлучатися, не розлучатися, хто кому зраджує, що робити у сім'ї, ну, особисті питання, звісно, ніхто не відміняв, ми живемо далі. Як, як і до війни, всі розглядали тарологу, як мені робити, він мене кохає, він мене не кохає, він мене на мені одружиться чи ні, таке, таке, таке. Я навіть, коли починала стосунки, теж собі дивилася. Постійно. Тому це нормально. Тому це нормально, скажу чесно, не бійтесь. Про стосунки спитати це ніяк воно не впливає. Тому пишіть, звертайтесь, телеграм або приватні повідомлення. Віримо в З С У.